Косівська кераміка. Симфонія барвів та полум'я. Зелені, жовті, коричневі – традиційні кольори на білому тлі. Кожен із виробів унікальний: високий або низький, плаский або з вигинами, з асиметричним тваринним чи рослинним орнаментом. Це етнічний код, спадщина та незнищена традиція, що продовжує своє існування через віки. Сергій Дудка – 37-річний майстер із села Рожнів, який у розписах гуцульської кераміки поєднує традицію та новаторство. Його вироби не тільки милують око, не набридають, а й прикрашають помешкання. Першим на подвір'ї гостей зустрічає Альф, американський акіта. Здоровенний собака, чорно-білий хвостатий захисник господарства патрує територію і нових відвідувачів. Пан Сергій покидає своє робоче місце та виходить на зустріч, щоби провести повз відданого охоронця. Крокує стежиною, довкола якої охайно висаджені дерева, вкриті білим весняним цвітом. Під вікном приватної майстерні шеренгою викладені бойові трофеї ЗСУ. Їх передають військові з бригад, яким ми допомагаємо, зазначає митець. І додає, в майбутньому будемо використовувати як подіуми для виставок. Хранитель традиції. Усередині майстерні полиці й столи повністю закладені готовими розмальованими глиняними виробами та заготовками, які чекають своєї черги. На стінах розписані тарелі. Очі розбігаються від барв та розмаїтих форм. Поки розглядаю, помічаю в іншому кутку кімнаті синьо-жовтий стяг, а під ним військову амуніцію. Її Сергій купує на кошти, зібрані на благодійних аукціонах, майстер-класах та розіграшах. Ділиться, що здебільшого виставляє свої роботи в мережі Facebook, де гуртуються десятки охочих допомогти українському війську. А ті, кому щастить, виграють авторські керамічні вироби. Сергій вже майже 15 років зберігає та продовжує традиції гуцульського ремесла. Він перший у своїй сім'ї, хто вирішив займатися виготовленням кераміки. Навчився гончарської майстерності в Косівському інституті прикладного та декоративного мистецтва, місті, яке виплекало не одне покоління майстрів цього краю. У майстерні горить світло. Від натопленої печі в кімнаті зробилося тепло. Поки розглядаю робоче місце. Стареньке дерев'яне крісло, невеликий столик, на якому акуратно одна за одною розставлені декоративні керамічні фігурки, вази з пензлями. Тим часом гончар дістає дві глини різних текстур та береться змішувати їх до необхідної консистенції. Поки місить, ділиться, як його кераміка переживала період повномасштабного вторгнення.
З самого початку було не до кераміки, але потім на хвилі національного піднесення і боротьби все стало на свої місця. Інтерес зріс і буде зростати. Просто треба орієнтуватися на правильних речах, відкидати ту шароварщину, натомість створювати щось нове, переосмислюючи цінності. Так було і у 2014-му, згадує він. Війна вплинула і на наявність матеріалу для гончарства, оскільки глину, яку використовують місцеві майстри, переважно привозили зі Слов'янська, де найбільше глиняних родовищ в Україні. Зараз, розповідає Сергій, він почав економніше ставитися до запасів, змушений використовувати залишки, які збереглися. Раніше непотрібну глину після виробів я викидав у кінці городу. Тепер вже звідти її беру, розмочую та заливаю в гіпсову форму, після чого повторно використовую. Водночас його вже вимащені руки бігають по глині, розкачують її на дерев'яній дощечці. Мистецтво з печі. У віконній рамі над столом прикріплена світлина, на якій біля Сергія сидять телеведучий Олександр Педан зі своєю донькою. Ті власноруч ліплять із глини глек. Чимало відомих гостей з усієї України навідались до Дудки, щоб спробувати себе в гончарстві і придбати локальну кераміку. Поруч за столом сидить його дружина Мар'яна і старанно виводить на горнятках ромби та хрестики. Уважно слухає історію з чоловіка, хоч чула її вже десятки разів, та періодично доповнює розповідь деталями. Сергій очима, сповненими любові, дивиться на Мар'яшу. Він так її називає. Моя дружина працює зі мною, а також мій старший син. Менший забігає іноді в майстерню пожартувати, тепло відгукується митець. Тут нікого не змушують. Не винятком для Сергія є й те, що син продовжуватиме справу батька, оскільки той ще з малих років пішов слідом і має неабиякі успіхи в цьому ремеслі. Косівську альма-матер у такому разі теж вирішили не зраджувати. Про свої перші роботи згадує з усмішкою. Розповідає, як виготовляв дебютне замовлення – косівські плити, на виконаннях яких у нього пішло 2 місяці, а далі при випіканні піч підвела. 2 місяці коту під хвіст, сміється Сергій. Довелося переробляти все заново, але згодом я почав розуміти всі нюанси роботи та відчувати матеріал. І тоді вже все йшло як треба. Отже, тепер, коли глина вже готова, він заводить гончарний круг, кладе на нього масу, ледь змочує її водою, щоб легше формувався виріб, і починає з першого етапу – центрування. Повільно та видовжуючи, то приплюскуючи глину, яка міняється та нагнеться в його руках, наче пластилін, він невквапливо починає ліпити гуцульську тарілку.
Раніше такі миски на похороні роздавали, за поману, розповідає він, не відводячи очей від майбутньої посудини. Після надання виробу необхідної форми його треба висушити. Для швидкого ефекту майстер застосовує професійний фен, проходить ним від дна до країв круговими рухами. Далі береться за побілку внутрішньої сторони миски ангобом, фарбою на основі рідкої білої глини. Потім відносить посудину на сушіння приблизно на 5 годин. Показує керамічні печі, у яких висушує свої гончарні вироби. Останні роки дров'яні випали на Косівщині лише почали відроджувати. Зараз небагато митців користуються дров'яними печами. Це дещо важче, оскільки заготовляти дрова не так просто, особливо на це впливатимуть погодні умови. Тому ми лише балуємося цим. Іноді. Сергій любить експериментувати з температурами, текстурами, кольорами, що дає змогу використовувати кераміку не тільки для декорації, а й у побуті, як елементи ужиткового мистецтва. Щось нове додає цікавості, ми наче докидаємо дрова в багаття. Через це якраз зростає цікавість до косівської кераміки. Можливість використовувати кераміку в побуті, а не тримати в сервантах, у такий спосіб зростає її популяризація. Тому не треба боятися цього, запевняє гончар. Глина – це взагалі про експерименти. Без цього неможливо розвиватися, підтримує чоловіка Мар'яна. Наступним етапом йде обточення. Сергій бере до рук маленьку петлю, якою забирає зайву глину, щоб не виглядало ідеальною заводською мискою. Зазвичай робота Сергія ділиться на замовлення клієнтів і на втілення власних ідей. Проте техніка виготовлення та етапи підготовки між собою не різняться. Хоч за стільки років він встиг набити руку на цій справі, та щоб впоратися з усіма замовленнями, однаково потрібно чимало часу. Цілий день і ніч працюю. Зранку встав та й пішов до роботи. На веснування, каже, не вистачає часу зовсім. Та й ґрунт не зовсім придатний для садіння, нічого не виросте. Ось що зліпив із того, що на городі, показує коника. Історія пензлем. Миска підсохла, тож біле тло нутра готове до розпису. Сергій бере свій фірмовий писачок і починає декорувати миску. Виводить кучері, хвилі, а в центрі, наче інь та янь, дві рибини. Наголошує, що важливим, коли з'являється ідея виробу, є етап створення ескізу, хоча сам зарисовки вже рідко малює. Я переріс уже то. Професіоналізм нікуди тепер не зникне, віджартовується. Закінчивши нанесення орнаменту, знову відносить миску на сушіння. Етапів сушки найбільше, мінімум 4.
Покидає робоче місце, іде до будинку, звідки повертається з планшетом, відкриває на ньому свої давні ескізи, які ніяк не може реалізувати через брак часу. Далі береться розводити барви для рисунка. Сергій використовує традиційні кольори – зелений, охристий та коричневий. Проте каже, що найважливішим елементом при створенні будь-якого керамічного виробу є піч. Від неї залежить кінцева форма витвору. Доки не вкладеш до печі, кольорів не побачиш. Починає переважно із жовтої, бо зелена фарба, як запевняє, дещо агресивніша, та й боїться випадково пензля в неї вмочити. Кілька вільних мазків без зайвих зусиль і полумисок готовий відправлятися в добряче розігріту піч ще на кілька годин. Після першого випалу виріб набуває колір. Із середини білий, а ззовні коричнево-оранжевий. Останнім необхідним етапом перед фінальним випіканням виробу є полива, покрита глазур'ю всієї внутрішньої частини посудини. Акуратність нанесення не має ніякого значення. Усе одно воно буде текти так, як підкаже піч. А акварельність та легкість малюнку – це саме те, що цінують у кераміці. Сергій наносить рідину, рівномірно розподіляючи поверхнею. А потім знову етап випікання, що триває не менше доби. Сергій пропонує взяти на згадку будь-яке горнятко. Широкий асортимент дає змогу кожному обрати собі те, що до вподоби. Каже, що незабаром більшість виробів із домашньої майстерні відвезе до району. Зараз організовуємо в Косові сімейну студію, де продовжимо проводити акції, майстер-класи. Це буде виставкова майстерня. Радо запрошує з рідними та знайомими приходити за кілька тижнів на відкриття. Покидаю майстерню. На дворі вітер поволі гойдає листя. Повітря сповнене весняної свіжості з нотами яблуневого цвіту. Здається, зараз буде дощ. Пані Мар'яна вже зготувала вареники з вишнями на парі і кличе до столу. Від покоління до покоління. Доїжджаю до Косівського базару на місцевій маршрутці. Щосуботи ярмарок вабить справжніми, якісними, автентичними антикварними речами, у які люд вкладав любов, тепло і власне почуття прекрасного. Традиційні речі ручної роботи багато вам розкажуть про побут та життя гуцулів. Вишивки, кептарі, ліжники, килими, прикраси, вироби з дерева, старовинні скрині. У них хочеться все це складати. Величезні довгі ряди різноманітної пропозиції тішать око і не залишають байдужими ні місцевого, ні туриста. Справжнє естетичне задоволення. Візитною карткою базару незмінно залишається рукотворне гончарство. За ним сюди приїжджає з усієї України. Посуд, кахлі, глечики, макітри, декоративні тарілки, свічники, писанки. В інших – свистунці, вази та невеличкі статуетки. Місцеві майстри і гончарі охоче запрошують до себе кожного, хто проходить повз. І з великим захопленням розповідають про кожен свій виріб. Пропонують потримати в руках, щоб оцінити вишукану роботу та придбати щось з унікальних виробів.
Колоритом віє вже на вході. Експозиції ознайомлюють відвідувачів з історією косівської мальованої кераміки. З-за рогу лунає мелодія. Пташиний спів розливається на десяток метрів. Це місцевий майстер виграє мелодії на своїх глиняних свистунцях. Періодично робить паузу, набирає повні легені повітря і далі веде свою партію. Закликає прохожих оцінити його вироби і водночас насолодитися милозвучністю свисту зозульок. Беріть, спробуйте, які вони легкі, і звук такий чистий видають. Демонструє, вдихаючи у виріб повітря. Тихо, буде вже, кажемо покупець із сусіднього павільйона. Буде вже? Буде вже, грошей і так не буде, сміється чоловік. А я без грошей, безкоштовно. Видиш, у мене червоний капелюх такий, а на другий раз я собі гуцульський візьму, усміхається майстер, і базаром знов розноситься пташиний мотив. Ну купіть щось у нас, закликає він, хоч якийсь маленький макогін. Цей дефіцитний, хочете? За 2 франка. Бере дерев'яний виріб і показує, як ним користуватися, виводить круги по денці керамічної миски. Сьогодні віряни святкують День Юрія, тож цієї суботи на базарі не всі крамарі вийшли торгувати, та й не так людно, як зазвичай. Тому є можливість обійти всі відкриті торговельні прилавки, краще роздивитися кожен товар та завести бесіду з митцями, нікуди не поспішаючи. Уже майже півстоліття базар у Косові розпочинається о 4:00 ранку і триває до обіду. Примітка. Головне – приїздити сюди з товстим гаманцем, оскільки з пустими руками повертатися ви точно не захочете.